Всім привіт! Сьогодні розкажу про свій досвід створення розумного монітору енергоспоживання на базі фреймворку esphome. Реалізацію проєкту піддивився ось цього репозиторія, як завжди вніс свої зміни і зробив під себе. Що нам потрібно для цього монітору? Перше, датчик напруги Z M P T сто один B. Далі неінвазивний датчик змінного струму. В моєму випадку це модель S C T нуль тринадцять три нуль V з вихідною напругою нуль один вольта. Потім esp тридцять два плата в якості контролера. Потрібна саме esp тридцять два, так як вона має багато А Ц П входів, на відміну від E S P вісім два шість шість, де є тільки один такий вхід. Для цього проєкту потрібно два входа для зчитування показників від датчиків струму та напруги. Також потрібен три п'ять міліметровий стерео-аудіоконектор, два резистора десять кілоом та конденсатор на десять мікрофарад двадцять п'ять вольт. Ось тут показана схема підключення всіх цих елементів в один пристрій. Розкажу трохи про датчик струму. Датчик струму виконаний у вигляді затискача і дозволяє одягти його на фазу або нейтраль без врізання в самий кабель, тому він і називається неінвазивний. Цей датчик являє собою трансформатор з магнітним сердечником. Змінний струм в дроті, навколо якого затиснутий цей датчик, індукує в його вторинній обмотці струм. Величина струму у вторинній обмотці пропорційна величині струму в дроті. Ці датчики поділяються на дві групи з вихідним струмом нуль п'ятдесят міліампер і з вихідною напругою нуль один вольт. Відповідно, якщо через дріт протікає струм сто ампер, ось цей датчик на виході видаватиме струм п'ятдесят міліампер, а ось цей датчик показуватиме один вольт. При використанні датчика з вихідним струмом в нашу схему потрібно додатково ще підключити навантажувальний резистор. Його опір вираховується в залежності від датчика, а для датчика з вихідною напругою цей резистор не потрібен.
Коли схема готова, приступаємо до налаштувань та калібровки. Цей репозиторій містить три проекти, два проекти для калібровки і один фінальний проект з ресурсами для прошивки esphome. Почнемо по порядку. Перший проект – це калібровка датчика напруги. Тут ми бачимо скетч для Arduino I D E, який ми білдимо, заливаємо і за його допомогою калібруємо позицію потенціометра на датчику Z M P T сто один B. Другий проект – це калібровка датчиків струму та напруги. Тут нам потрібен мультиметр для отримання референсних значень напруги та струму. І за допомогою калібровочних коефіцієнтів ми добиваємося того, щоб датчики показували саме ту напругу і саме той струм, який ми бачимо через мультиметр. І нарешті третій проект – це вже фінальні ресурси. Після того, як ми закінчили крок один та крок два, після того, як закінчили калібровку, переходимо вже безпосередньо до прошивки esphome. Для початку нам потрібно встановити цей фреймворк esphome. Є два варіанти. Перший – це використати Docker-контейнер, а другий – безпосередньо вручну все встановити. Я обрав ручну інсталяцію. На сайті esphome розписані всі кроки для ручної інсталяції. Там насправді все дуже просто. Потрібно встановити Python, а потім два пакети Wheel та esphome. Тепер ми клонуємо репозиторій Energy Monitor і переходимо в папку з конфігами для esphome. Тут ми налаштовуємо проєкт під себе. Для налаштувань є два готових файла. Перший – це header файл, в якому ми вказуємо піни, куди підключені наші сенсори, а також е- калібровочні коефіцієнти з попередніх кроків. Сам проєкт за замовчуванням розрахований на вимірювання двох фаз. Я вимірюю тільки головний ввід в свою квартиру, тобто одну фазу. Тому тут я лишаю тільки сенсори для однієї фази. Наступний файл – це YAML config для esphome. Тут ми підключаємо наш header файл із нашим кастомним сенсором та файли бібліотеки EmonLib. Вказуємо конфігурацію обраного контролера, для мене це NodeMCU. Також вказуємо дані для підключення Wi-Fi мережі. Я трохи переробив проект під себе, додав O L E D-дисплей з показниками енергоспоживання, а також кнопку включення цього дисплею. І ось як це конфіжиться в esphome. Спочатку вказуємо піни для ініціалізації шини і два C. Тут я підключаю кнопку, яка при натисканні буде змінювати на десять секунд стан глобальної змінної Display Switch. Підключаю дисплей. В лямбда функції описуємо рендеринг даних. Якщо стан глобальної змінної true, тоді виводимо дані на екран, інакше нічого не робимо. Далі я додав сенсор для прямого зчитування даних з датчика струму. Я це зробив для debug цілей. Тут ми реєструємо кастомні сенсори з нашого header файлу. Маємо сенсори для струму, напруги, потужності. Також тут містяться сенсори, які збирають статистику по споживанню енергії за день, тиждень та місяць. І, відповідно, в кінці кожного періоду ці дані обнуляються. Але щоб мати дані по повному енергоспоживанню, я додав ще один сенсор, який не обнуляється, і він у мене використовується для моніторингу споживання в Home Assistant. Тепер, коли конфіг готовий, починаємо білдити E S P-прошивку. Переходимо в папку з проєктом і запускаємо відповідну команду. Чекаємо, поки все збілдиться. Коли прошивка готова, обираємо порт, куди підключена E S P-плата. Після вдалої прошивки плата підключиться до Wi-Fi мережі, і пізніше її можна буде дуже зручно прошити віддалено, без підключення до комп'ютера, знаючи ай пі-адресу нашого контролера. Так як ми використовуємо фреймворк esphome, наш монітор енергоспоживання дуже легко інтегрується в Home Assistant. Просто додаємо esphome інтеграцію, і наш контролер автоматично покажеться у списку. Заходимо на наш пристрій і бачимо всі сенсори, які ми додали в конфіг. На цьому все. До зустрічі!